Ніколи не отримаєш свого першого клієнта, якщо будеш відповідати ось так.
Підскажіть, а скільки буде коштувати цей проект? Півтори тисячі баксів.
<clears throat> Так, так, така ситуація може бути, і вона існує, але тільки тоді, коли в тебе за плечима черга клієнтів, які готові тобі платити. А якщо ти тільки починаєш, і в тебе нуль клієнтів, нуль на кармані, ну, цього не треба говорити. Тепер, коли ми розібралися з цією ситуацією, е, а що треба робити, е, коли ти пройшов тільки-тільки курси чи здобув нові навички? По-перше, якщо в тебе нема портфоліо, зробити собі портфоліо. Так, так, логічно, але не з клієнтами, а самостійно. Наприклад, ти робиш візуалізацію, дизайн, е, сайти, копірайт або будь-що. Просто обери нішу і під неї зроби те, що ти вмієш робити. Так, це займе час, але це дуже крутий буст для того, щоб знайти свого першого клієнта. Друге, це активний пошук клієнтів. От що для вас означає пошук клієнтів? От що перше спадає на думку? Напишіть в коментарях. Зазвичай всі йдуть на фріланс-площадки чи такі сайти, як Work точка ua. І що трапляється з дев'яноста відсотками таких людей, які так шукають працю? А от нічого, у них просто опускаються руки і все. А все тому, що це, по-перше, знають всі, йдуть туди всі, тобто величезна конкуренція. По-друге, це дуже довго, ну прям дуже довго. Тому треба робити те, що мало хто робить. Не чекати клієнта, поки він тебе знайде чи напише, а самостійно йти до клієнта з крутою пропозицією. Тобто ви знаходите компанію, яка є вашим потенційним клієнтом, знаходите її контакт, Instagram, Facebook, Telegram, меседжі, і там пропонуєте свої послуги. Тут саме головне правильно себе подати. А як це зробити в наступному відео.